У мене був випадок, е, коли мені привезли мужчину десь в районі ста тридцяти — ста сорока кілограм, і люди категорично відмовилися від бальзамації у зв'язку з тим, щоб зекономити. Це була година приблизно шоста-сьома вечора, я його привів до... Я йому зробив е, звичайну гігієнічну обробку тіла, тобто я його одягнув, побрив, помив, тобто зробив все необхідне, але вони його хотіли тримати певний час, і я їм пояснював, що трупні випари є максимально небезпечними, що тут справа вже не йде в грошах, а справа в тому, щоб зробити роботу якісно. Я приїхав вечором додому, і, як очікувалося, в районі другої, третьої години ночі до мене пролунав дзвінок. Почали виливатися рідини, рідини як з носу, так роту, це є природній процес. Почало його максимально вздувати, тобто живіт почав впиратися в кришку, після чого вони вирішили його накрити. І, в принципі, як я розумів, хотіли закрити, поховати в закритій труні. Але, на жаль, кришку так почало догори підпирати, що вони вже були змушені просто до мене зателефонувати. Відповідно, я людей послухав, я приїхав, почало людей тошнити. Біля входу також сиділо ще в районі двох-трьох чоловік з <laughs> не ознаками, а з запамороченням. Тобто я зрозумів, що люди погано себе почувають якраз через те, що вони надихалися тими трупними газами. В трупних газах також є аміак, який також є дуже небезпечний для здоров'я. Коли я зайшов в кімнату, я побачив дійсно, що кришка максимально піднялася догори, після чого я її зняв. І вже під піджаком я побачив дуже дивні такі як міхурі, що, напер... ну, що мені здавалося, в принципі, що це міхурі, але коли я розстібнув піджак і розстібнув е, сорочку, я побачив дивні мішечки. То називаються наші народні методи – накидати рису, щоб рис витягнув вологу, і нібито мало би тіло допомогти. Подивившись, що лице вже дуже сильно було видозмінене, я також побачив дуже цікаву картину з замороженим м'ясом. Це також мало ніби охолодити е, тіло і ніби воно би мало довше зберегти. Мені, чесно, цікаво було, що вони далі з тим м'ясом хотіли <laughs> робити, але я розумів, що зараз не той час питати. Я маю певні інструменти, за допомогою яких я це мусив все повітря спустити. Відповідно, там запах далеко був не самий приємний. І мусив це все прокачувати спеціальним розчином для того, щоб призупинити якраз ефект розкладання, щоб люди могли спокійно його поховати. Це є фізичні проколи, якраз проколи кишечника, проколи шлунку, проколи легень. І от іменно ті частини тіла, які найперші починають гнити, так простіше кажучи, мені їх потрібно максимально швидко зупинити, для того, щоб якраз оті всі рідини, вони не почали виходити назовні.